Кран врізався в стовп. Зранку сталося ДТП навпроти Епіцентру. Кран протаранив стовп тролейбусної лінії. Деталі з місця події розкаже Ірина Котлярова.
На проспекті Лушпи навпроти Епіцентру сьогодні зранку сталося ДТП. Кран їхав з вулиці Леваневського. Перед пішохідним переходом він протаранив «Шевроле Лачетті» і врізався в стовп. Аварія спричинила затори транспорту. У «Шевроле» розбита задня частина авто. Водій говорить, він пропускав людей.
В пішоході стояла далі маршрутка за пішоходом, а на пішоході стояла дівчина. Ну, і я зупинився пропустити пішохода.
Ви зупинили? Як потім? Що сталося? Як кран?
Ну, удар ззаду.
На місці дорожньо-транспортної пригоди копи провели алкотести для обох водіїв. Їх результати показали. Кожен був тверезий. Водій крану від коментарів відмовлявся.
Дуйте до щелчка. Як надуваєте шарик. Дуйте. Все. Ожидаємо. Свідки і Роман Миколайович, підійдіть, будь ласка. 0-0.
0-0.
0-0. Ще свидетель. 0-0.
Добре, дякую. Так. Прокоментуйте, будь ласка, як сталася аварія?
Не хочу.
За попередніми даними поліцейських, водій крану не дотримався правильної дистанції і тому сталося зіткнення.
На данный момент нами составляется схема данного события, опрошены участники дорожно-транспортного происшествия, оба водителя. И будет составлен протокол по статье 124 Кодекса Украины про административное правопорушение, то есть это дорожно-транспортное происшествие. Дальше будет все передано на суд.
Хто винен в ситуації, з'ясують у суді. В дорожньо-транспортній пригоді ніхто не постраждав. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.